УГКЦ активно протидіє спробам збудувати "руський мір" в середовищі нашої діаспори. Натомість ПЦУ такої змоги немає. Згідно з канонами Православної церкви, її юрисдикція поширюється лише на територію України. А отже, парафії не можуть відкриватися поза її межами. Тому помісна церква організовує відрядження наших священників або домовляється про співслужіння з церквами Вселенського патріархату, який має право діяти без обмежень по всьому світу. УПЦ Московського патріархату немає таких обмежень. Навесні 22-го року, після того, як світ побачив звірства росіян в Бучі і були підтверджені факти масової колаборації московських попів, вони провели собор у Феофанії. Насправді це була спецоперація для зняття напруги. Напруги серед українців. Задля показовості вони заявили про розрив з РПЦ, але водночас почали активно відкривати власні парафії в Європі. Вони прикриваються формальним відмежуванням, попри те, що залишаються частиною кремлівської мережі впливу. Про масштаби проблеми свідчать цифри, хоча сам Московський патріархат не розкриває точну кількість нових парафій за кордоном, за різними оцінками їх вже відкрито від 100 до 200. І це всього лише за 2 роки.